Якраз по заочному засудженню Януковича я просто писала блог і зверталася до Печерського суду, чому вони не відкривають, не проводять засідання суду, не призначають дату проведення засідання суду по справі, яка була передана. Я писала там сім людей, які були наближені до Януковича, отримувала довідку і відповіді з Генеральної прокуратури в тому числі, і от Янукович один з них, по якому мало би відбутися заочне засідання, але, на жаль, Печерський суд блокує ті процеси. То є правда, то є блог, він висить на обозрівателі, там дуже, дуже чіткі посилання і всі відповіді, документи. Але в мене до вас наступне питання. От е, я послухала своїх колег, і в мене питання. Добре, про рюкзаки Авакова я не буду питати, бо це роз, розслідує е, антикорупційний прокурор, і ми разом з Ольгою Чер...
Питайте, чому Клюєв зник з України, будь ласка. Бо на це не, відповіді не було.
е, з Ольгою Черваковою ходили до антикорупційного прокурора по цьому питанню. А от у мене питання по поліції, по погоні, яка відбулася пару днів тому. Ми, я щойно просто перестрілася з представниками загиблої дитини, сімнадцятирічної, не мажора, а жителя Боярки, який проживає в нормальній сім'ї, малозабезпеченій сім'ї. І от наскільки мені відомо, адвокат ознайомився з відео. Відео, яке зараз знаходиться в прокуратурі міста Києва, яке проходить експертизу. І так він говорить про те, що бачив то жахливе відео і чув те, що говорять до того моменту, коли дитину застрілили. А там було наступне. Поліція просто, ну фактично новостворена поліція, яка має дуже позитивний імідж і образ, е, вона просто заявляє, вона просто фактично заявляє про те, що давай стрілять, останавливай эту машину, давай этих козлов убивать будем, сколько мы можем за ними ездить.